Дорогі українці, дорогі українки, сьогодні дуже особливий день, який ми завжди так чекаємо, який відзначають мільйони людей – Великдень. День, що є променем світла, особливо яскравого і сильного у часи, коли чорні хмари прагнуть затягнути наше небо. День, що дає усім нам надію і нагадує: зло має свою годину, а Бог має свій день. Це один із сенсів, що закладено в історію Христа, про його земні страждання і смерть та про його воскресіння, про те, що рано або пізно, але неодмінно зло відступить і життя переможе. Сьогодні ці слова знаходять відгук у кожному українському серці і зміцнюють нашу віру, яка, попри все, не згасає 1152 дні повномасштабної війни. Кожен з нас переживав такі миті, коли дуже боляче, дуже важко. І коли ти запитуєш: Боже, за що це нам? Удари, вибухи, постріли, все це лихо, все це зло. Як можна вбивати десятки людей в Сумах, у вербну неділю? Невже ти не бачиш, Боже? Як били по дитячому майданчику у Кривому Розі, як щодня палають Харків, Дніпро, наша Одеса, десятки, десятки інших наших міст. Коли це скінчиться? І тишу почує наша земля, наші люди, наші діти. Як після всього, що ми проходимо, не втратити віру? І коли розум не знаходить відповідей на ці запитання, тоді ти починаєш прислухатись до свого серця. І щось невидиме, але дуже сильне всередині тебе не дає опустити рук. Підказує, де знайти світло, щоб не заблукати. І потім ти бачиш людей навколо, вдивляєшся в очі рідних, обличчя близьких, відчуваєш обійми, відчуваєш підтримку і знайомих, і незнайомих людей, підтримку українців, українок. І ти розумієш, що ти з ними однакових цінностей. І саме цінності є тим, що всіх нас об'єднало, абсолютно не випадково, об'єднало в перший день війни і єднає досі. Це воля, Витримка, небайдужість і людяність. Ось це і є Бог. Це його прояв. Він у наших людях. І тому в людях світло. Тому в людях сила. В кожному вчинку, в кожному маленькому кроці, на важкому шляху і в кожному слові підтримки. В кожному слові. Як ти? Чим допомогти? Бережи себе. Ми знаємо, що захищаємо, знаємо, за що боремось, за кого і заради кого. І тому кожного разу, як би важко нам не було, ми все одно не втрачаємо віру. Бо ця віра один в одного, в тих, хто стоїть поруч з тобою, в українців, в українок. Віра в те, що зло має свою годину, а Бог має свій день. Дорогий народе, нехай цей день настане. Година зла скінчиться. Прийде день життя, день миру, день України, день довжиною в століття. І ми зможемо знову зібратись разом за одним столом в мирний Великдень, коли нам всім буде тепло, буде спокійно, затишно в душі і, звісно, смачно. Коли буде так, як це має бути. Ми хочемо цього. Всі 1152 дні ми єдині в цьому. Щодня, і особливо сьогодні, коли українці всіх християнських конфесій відзначають Великдень в одну дату. Разом. Ми разом боремось за Україну і разом молимось за Україну. За тих, хто на Пасху не може бути поруч з рідними, за тих, хто на передовій з побратимами, за наших бійців, воїнів світла, ми просимо Бога захистити тих, хто захищає нас, зміцнити волю тих, хто зараз у неволі, за наших полонених, за всіх, хто має повернутись додому. Ми просимо допомогти всім тим, хто присвячує своє життя допомозі ближнім, берегти заступництвом тих, хто своєю щоденною працею береже Україну.
Нехай Бог охороняє всіх, хто рятує, лікує, навчає. Ми молимо сьогодні за всіх, за наших дітей, за усіх хлопчиків і дівчаток, які заслуговують щасливого дитинства, за наших батьків, матерів, які заслуговують спокійної старості, за всіх наших людей, які заслуговують довгожданого миру. Дорогі українці, наш народ долає дуже важкий шлях, але я впевнений,